Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину середи, 8 травня, розповідаємо далі у денному огляді. Вітаю! Дві трагічні звістки отримала Рівненщина. 29 квітня в районі населеного пункту Соловйове Донецької області загинув житель Городка Олександр Кузнецов. 39-річний захисник служив старшим стрільцем-оператором. А від хвороби в лікарні помер ще один воїн, мешканець села Дивень Дмитро Конончук. Світла пам'ять героям. Ніч на 8 травня для українців виявилася неспокійною. Загалом ворогом було застосовано 76 засобів повітряного нападу. Це 55 ракет різного типу і 21 ударний безпілотник. Знищено 59 цілей, 20 шахедів і 39 ракет. За інформацією міністра Галущенка, атаковано об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Відомо, що рашисти потрапили в 3 теплоелектростанції. Наслідки наразі уточнюються. Крім того, під прицілом опинилася Київщина, зруйновано житлові будинки, постраждали двоє людей. Сьогодні ввечері з 18:00 до 23:00 можливе відключення побутових та промислових споживачів по всій Україні. Обмеження рівномірно розподілять по областях. Графіки відключень в кожному регіоні будуть оприлюднені на офіційних сторінках місцевих обленерго. Ледь стояв на ногах, але впевнено сидів за кермом і пропонував хабар. У Гощі у поле зору правоохоронців потрапив автомобіль «Шкода», який був із розбитою фарою та пошкодженим бампером. Під час спілкування у 48-річного водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд за допомогою драгера показав 3,57 проміле, що перевищує допустиму норму у понад 17 разів. Крім того, з'ясувалося, що чоловік ще й не має посвідчення. Під час складання протоколу він запропонував вирішити питання на місці. Незважаючи на попередження, поклав у дверцята службового авто 2000 гривень. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Нетверезого водія таксі зупинили у Рівному. Патрулюючи на вулиці Коновальця, інспектори зупинили керманича автівки «Опель», який порушив ПДР. У машині був 54-річний водій та пасажири, які повідомили, що чоловік надає послуги таксі. Під час спілкування патрульні помітили у керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Громадянин відмовився проходити огляд на місці. Результат перевірки у медзакладі – 2,13 проміле. На чоловіка склали протокол та винесли постанову. Від керування його відсторонили, а авто доправлене на арешт майданчик.
Екофлоу, камери спостереження, телевізори та меблі. На Рівненщині створюють нову військову частину. Сьогодні у міській раді військовослужбовцям передали обладнання, яке необхідне на першому етапі формування. Детальніше далі у сюжеті.
На Рівненщині формують військову частину. Нова 155-та окрема піхотна бригада розташовуватиметься у області та зараз на стадії створення.
Агресія Російської Федерації зумовлює супротив наш організовувати, і на підставі цього сформуються деякі військові частини. І у зв'язку з тим, що зараз наші партнери нам видадуть зброю, це ж не для всіх зрозуміло, і нас під ці моменти створюють нові військові частини. І одна з них, яка створюється, це на території Рівненської області, це наша військова частина.
Після звернення міська влада врахувала потреби батальйону військової частини та закупила обладнання в рамках програми мобілізаційної підготовки та оборонної діяльності на території громади. Сьогодні його було передано представникам бригади.
Це 155-та окрема піхотна бригада, вона новостворена, тому прийшов запит на те, що все-таки, оскільки вона створюється, потрібно такі речі, як от ви бачите, це відеоспостереження, це екофло, це самі телевізори великодюймові. Це дасть можливість так само швидко оперативно реагувати на будь-які бойові задачі.
Екофлоу, камери відеонагляду, телевізори, роутери та меблі отримали військовослужбовці. Кажуть, ця техніка необхідна на етапі створення частини.
Дозвольте пожати вашу міцну руку.
В подальшому процесі формування військові планують також звертатись до влади для забезпечення частини необхідним. Юлія Смаль, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
В Україні вперше відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наприкінці травня 2023-го Верховна Рада ухвалила новий закон, яким скасовано День пам'яті та примирення і День перемоги. Натомість визначили єдину дату – 8 травня, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у війні 1939-1945 років. Друга світова охопила значну частину планети. Участь у ній взяла 61 держава. Воєнні дії велися на території близько 40 країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. За різними оцінками, тоді загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. У Рівненському районі під час пожежі ледь не стався вибух. 7 травня близько 14-ї години зайнялася господарча споруда у селі Кунин. Вогонь міг перекинутися на суміжні літню кухню і будинок. Під час ліквідації рятувальники винесли газовий балон, чим вдалося запобігти вибуху. Частково знищено покриття господарчої споруди, пошкоджено стіни і дрова. Крім того, вчора в селах Серники Рівненського району і Обірки та Біле Сарненського горіли житлові будинки. Жертв і постраждалих немає. Причини пожеж та завдані збитки встановлюються.
У Вараському районі під час земляних робіт селяни натрапили на боєприпас часів Першої світової війни. Знайшли ручну гранату на території приватного домоволодіння в селі Кухіцька Воля. Рятувальники знешкодили її у спеціально відведеному місці. Незабаром з Рівного до Львова курсуватиме модернізований електропоїзд. Як повідомили в Укрзалізниці, відремонтовані вагони обладнали комфортними сидіннями, розетками для зарядки гаджетів та кріпленнями для велосипедів. Крім того, поїзд буде доступним для маломобільних груп. Для цього встановили пандуси, інклюзивні вбиральні, а інформаційні показчики продублювали шрифтом Брайля. Україна у фіналі Євробачення 2024. Дует Джері Хейл та Альона Альона учора виступили у першому півфіналі конкурсу. Виступ, що сподобався європейцям, поставила дворазова номінантка на премію Греммі Таню Муїньо. За підсумками голосування Україна потрапила до фіналу, який відбудеться у суботу, 11 травня. На цьому ставимо три крапки про обстеження пляжу Басівкутського озера, нову поштову марку, захід, сила пам'яті та багато іншого журналісти сфери розкажуть вже у вечірніх випусках. Дочекайтесь, до зустрічі.